Орієнтовно дві тисячі шостий рік, літо. У мене в машині грає музика. Разом нас багато, нас не подолати. Я заїжджаю на територію Обухівської районної ветеринарної лікарні по роботі. Там були нормальні дружні відносини з главврачом, який був на той час там. Ну і кое деякі там свої питання ми з ним вирішували. І тут він питає: а в тебе немає, каже, де взяти цесарку? Я говорю, яку цесарку? Так, каже, самку цесарки треба. Говорю, на що вона тобі? І він розповідає. Значить, в той період наш шановний Віктор Ющенко переселився із старого свого маєтка в новий, у Безрадичах побудував, і в нього там був, ну, розкішна територія здорова була, ну, що була і є на даний час. Ну, там <clears throat> гарний будинок для його сім'ї, там будиночок для охорони. І у нього, помімо того, що він дуже любив черепки із глечиків старовинні і всякі старожитності, він ще дуже любив домашню живність. І йому з Карпат привезли і побудували на території в нього цього маєтка, помістя його, зібрали дерев'яний двохповерховий будинок на двісті квадратів, вроді би тоді він говорив, для цієї всієї його любимої живності. На першому етажі в нього жили в цьому будинку кури, там, гуси, цесарки, індюки, на другому голуби, птічки всякі. О, і, звичайно, це все його ж обійстя охороняла охорона. І тут, ну, понятно, що коло цього будинку для цих живностей його був вже ж вільний вигул, вони виходили в двір, гуляли, і сталася така прикрість, що його цесарку коршун напав і хотів з собою забрати, але не, ну, прибив, коротше говоря. Вона ще була жива. І я згадав тут охорону до чого, що це обійстя його охороняла ж державна охорона. Ну, це нормальне явище. Але ж там в цій охороні був хлопчина сільський. Ну, звичайний сільський, краснолиций, круглолиций сільський хлопець. Ну, і коли він побачив, що цесарка ця ще жива, тобто вона не захворіла, ніде нічого, ну це механічна смерть, як то кажуть. Він, як, ну, сільська дитина, взяв да й дорізав цю цесарку, опатрав, ну, підготовив її до вживання.
І тут на вечір з'їжджається сімейство нашого шановного пана додому і дивляться, сталася така неприємність. Так у них там чуть серце не стало у всіх. Як це так? Цесарку дорізать, обскупти і приготувати для вживання. Це ж для них були як члени їхньої родини. Вони в них були чисто для краси. Цих, цю живність вони в їду не, не приміняли. У них все повинно було померти своєю смертю. Ну і, звичайно, цього охранника вигнали з роботи, остався хлопець безробітним. А пішла ж команда по всіх цих інстанціях, щоб для цесар, для цесаря знайти ж пару. Це ж должно бути як у Ноя, по парі кожної тварі. От, що ми бачимо? Тепер ми бачимо, після одного Віті прийшов другий Вітя, який також полюбляв живність і особливо страусів, якими він опікувався, як він нам розповідав. А перед ними був взагалі другий Льоня, у якого пристрасть була, це на вечором напитися і на гітарі поспівати. Ну, це так люди говорять, я не знаю, так це було чи не так. Коли про страусів, про цесарок тут, я, ну, як би це ізвісний факт. А про Льоню то так говорять. А тепер до нас прийшов якийсь вождь племені. Оказується, ми з вами плем'я. Ну і от скажіть мені, будь ласка, як з такими керманичами вони будуть думати про людей? У них на це нема часу. У них зовсім другі, ну, як би сказати, інтереси. І цьому лишній раз сьогодні я переконався, ну, є дуже, ну як, відома, я рахую, людина в Україні Сергій Поярков, якого особисто я поважаю. І скажу вам чесно, якби в нього була, допустимо, якась своя партія політична, я, скоріш за все, був би прихильником його партії. Але що мене сьогодні вразило, він почав жалітися, що там, де він живе, там Усик коло нього живе і тому подібні, ну, багаті люди, скажімо так. І у них дуже серйозна проблема виникла на сьогоднішній день. Прийшов час міняти мастило у генераторах. Там же ж п'ятдесят-тридцять годин наработки і потрібно міняти мастило. І він говорить, що у них там на районі це дуже велика проблема. Не можна знайти людину, яка поміняє мастило в генераторі.
Ну, вибачте, мене це мене, ну, трошки так шокувало, ну, з легкої міри. А тепер от скажіть, якщо, ну, я не вважаю, допустим, Сергія Пояркова таким уже, ну, я, по крайній мірі, раніше так думав, ну, не чистоплюй, не білоручка чогось я думав. Але якщо, ну, не можна вже даже навіть поміняти мастило в генераторі самому, то я вообще, ну, взагалі не можу зрозуміти, як такі люди, а я так розумію, що, ну, хто вище там, над, скажімо так, над Сергієм, то вообще взагалі, ну, хотілося б сказати грубіше, але скажу так, що вони, мабуть, важче своєї, ну, ручки шарикової в руках нічого не тримали. І як, ну, я не говорю, що кожна кухарка повинна управляти державою може, але ж, ну, вибачте мене, якщо людина своїми руками не може нічого зробити, ну, а як тоді та людина може взагалі займати такі високі керівні посади? Ну, може, я не правий, я не знаю. Ну, в мене така думка. Як, ну, понятно, як вони там у них в голові черепки з-під кувшинів, гітара, страуси, там, я не знаю, що, до чого ми котимося з такими керівниками, ну, далеко ми не зайдемо, мені здається.